Як правильно приготувати стейк як в ресторані, але не за 8 тисяч, та чи дійсно стейк на кістці готувати складніше? Порівняємо стейк рибай та портерхаус. Насамперед воно повинно бути кімнатної температури. Далі прибираємо вологість. Готуємо однаково, тому і солимо обидва. Зверху трішки оливкової олії. Розтираємо наші стейки з обох сторін. Більше нічого не потрібно і викладаємо на суху сковорідку. Смажити 2-4 хвилини кожну сторону в залежності від товщини м'яса. В жодному разі не накривати кришкою. Не забуваємо обсмажити боковушки. Далі додаємо великий шматок вершкового масла, 5 зубчиків часнику і обов'язково гілочку розмарина. Так у два стейки робимо. Ще трошки смажимо, поливаючи зверху розтопленим вершковим маслом. Обидва наші стейки обгортаємо у фольгу, залишаємо ненадовго, щоб вони розпадались на волокна. М'ясо виходить дуже ніжне, таке, як в стейкхаусах подають. Воно дійсно розпадається на волокна і просто тане у роті. Ну, ви бачите. І от вам доказ того, що м'ясо на кістці можна приготувати так само, як і звичайне. Я Орманді, в мене все про їжу, багато рецептів, тому підписуйтесь, бо потім будете шукати.